Добрий вечір, мої любі глядачі, і малята, і дорослі, всі, хто буде дивитися, всі, хто буде дивитися наші казочки з медведиком. Е, Медведик, ми тобі ще не придумали ім'я, але нічого, ми скоро придумаємо ім'я, і я думаю, ти в нас будеш з ім'ям. Ну що, казочки, сьогодні для вас я написала свою казочку. Е, вона така невеличка, але я думаю, вам вона сподобається. Трошки буду підчитувати. Я думаю, що нічого страшного, да? Мощуйтесь гарненько. Сідайте зручненько, лягайте, якщо хай вас поправить вам одіяльце під вами, мама чи тата, чи бабуся, і слухайте. Давно-давно, зараз навіть більше так зроблю, О, в одному чудовому невеличкому містечку, коли дерева були великими, а сонце сідало за сусідню горку спати, жила собі така конячка на ім'я Зарянка. Кожного ранку вона розвозила молочко для дітлахів по домівках. Ну, тоді ж не було цих супермаркетів та магазинів молочної продукції. І по дорозі вона завжди зустрічалася зі своїм приятелем, маленьким таким рудим песиком Шариком. Насправді, Зарянка дуже не любила свою роботу. Ну, не так, щоб дуже, ну, так от не, ну, трошки вона мріяла про інше. Вона, знаєте, вона хотіла бути скаковим конем. Таким, щоб як ото на парадах, в білій попоні, да? А от, що виступає на перегонах і бігає там на перегонки, а за це їй медалі всякі давали, і цілий сніп солодкого і запашного вівса. А Шарику теж не дуже подобалося сидіти на цепку і гавкати ото на всіх, хто проходить мимо. То гав-гав, гав-гав, от життя. Іноді, звісно, він відв'язувався, десь біг гуляти, але то не те. Він теж би хотів би вміти скоро бігати, щоб його брали на, на охоту і, і ним пишалися, бо він когось там, молодець, загнав кудись когось. І також йому давали медалі і велику солодку кісточку. Але в нього були коротенькі ніжки і ніякої породи геть. І якось сидячи в гостях у Зорянки в хліві, Шарик раптом засяяв і вигукнув: «Еврика! Еврика!» Еврика – це так завжди кричать вчені, коли їм на думку приходить якась гарна ідея про винахід. Він таке бачив по телевізору, який видно у віконечку будинку, в дворі якого Шарик служив в охороні. Ну, а попросту сидів в будці і гавкав на всіх. Але то не важливо.
Зорянка, ти бачила, як швидко бігає паровоз? А в нього кладуть вугілля. Отже, якщо ми з тобою почнемо їсти вугілля, ми також станемо швидко бігати, нас помітять, і життя наше зміниться в іншу сторону. І, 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 і здійсняться наші мрії. І обговоривши більш детальніше цю ідею, вони вирішили спробувати і пішли до купи вугілля, яка лежала якраз напроти одного з дворів. Її нещодавно привезли і висипали прямо перед дворітьми. Отже, можна сміливо підійти і скуштувати кілька шматочків. І тільки но кожен з них взяв по шматочку цього вугілля, як вискочила хазяйка двору, пані Маруся, та як закричить на них. Ах, ви ж пройдисвіти! Хіба можна красти у людей вугілля? Вона вхопила каменюку і силою жбурнула в них. А потім, схопивши палюгу, погналася за переляканою Зорянкою та Шариком. Ви тільки уявіть, несеться по вулиці конячка, а за нею маленький рудий песик. І так несуться, а за ними чи душ якась тітонька з палюгою і кричить, і маталає, маталає. Боже, як вони бігли, як вони бігли. Так, як вони швидко бігли, мабуть, ще ніхто в житті ніколи не бігав. А в цей самий момент у віконечко виглянув мер їхнього містечка, пан Садовенко. І тако дивиться, каже: ого, яка швидкість, що це за, що це за, за конячка така? Я впевнений, що якби це на перегонах, то вона би обігнала всіх і зайняла перше місце. А цей песик, цей рудий песик, боже, я такої швидкості ще навіть не бачив. Несеться, немов гонча собака. Це ж треба за таке медалі давати. І до великої радості Зарянки та Шарика пан мер видав кожному по медалі і оголосив їх найшвидшим конячкою і найшвидшим песиком цього року. Отак. І з тих пір Зарянка і Шарик знали, що якщо про щось дуже мріяти і починати цю мрію проводити в життя, то обов'язково станеться диво. А ось пані Марусю вони стали обходити стороною, бо другого такого марафону боялися, що не витримають. Зате пані Маруся пішла вчитись на коуча, щоб допомагати іншим досягти своїх цілей. І бажано без палюги. Ось така казочка, та в ній є зашифрована мудрість. Хто уважно слухав, той зрозуміє. А якщо не вийшло з першого разу, то спитайте у мами, і вона вам підскаже. А зараз лягайте відпочивати, і я вам трошечки сама підкажу, що у кожного, хто мріє, завжди є шанс цю мрію перетворити в життя. Тож мрійте, дітлахи, мрійте, і ваші мрії хай збуваються. Добраніч, солодких і мирних вам снів.